Графіті – мистецтво чи вандалізм? Думки у таких суперечках розділяються, та чернівецький райтер зумів поєднати класику українського живопису і зухвалість вуличного малярства. Близько десяти банок емальованої фарби та півтора десятка балончиків, пара допоміжних рук, а ще стіна дев'ятиповерхівки. От і все, що потрібно для створення вуличного мистецтва.
Мы уже рисуем это два часа, пока что есть только вот все, что вы видите. Поэтому площадь большая.
А фарба яка? Ось така.
Эмаль самая обычная, самая дешевая.
Сама дешева емаль. Воно буде триматися чи, ну...
Мы надеемся. Перед фоном мы еще навели вот то красное, та вот бяка, это мы навели граффити. Вот дальше вот это все мы красим фон. Потом мы будем уже уточнять фон, дорисовывать там всякие переходы, оттенки и так далее. Потом будем рисовать контур. Дальше, ну, будем, наверное, казаком заниматься. По центру будет казак. Вот. И дальше уже аутлайны, это такие тоненькие линии, блики и так далее.
Вважають, що графіті з'явилося відносно нещодавно, проте перші його зразки археологи знаходять у багатьох культурах різних епох та континентів. Стіни античних міст, які збереглися, були вкриті написами. Одна із найвідоміших колекцій графіті тих часів знайдена під час розкопок Помпей. Місцеві жителі так само, як і наші сучасники, писали про любов, секс і політику. Також сотні настінних малюнків одинадцятого-тринадцятого століття знайдено у Софійських соборах Києва і Новгорода. Малюнки на церковних стінах мають переважно релігійний зміст. Це прохання про допомогу, молитви й хрести, прокляття, повідомлення про смерть можновладців та про їхні негідні вчинки. Зараз графіті частіше вважають вандалізмом, ніж витвором мистецтва. Можливо, через те, що ці малюнки можна побачити просто на стіні будинку, йдучи на роботу, і не потрібно за це платити гроші.
Більшість людей графіті асоціюється з якимись надписами, деколи і брутальними. І ми хочемо змінити це бачення у людей. Хочемо, щоб люди бачили, що графіті – це не тільки якісь надписи, символи, а крім того, це гарні зображення, малюнки, щось таке хороше і світле.
Для того, щоб на фасаді будинку намалювати графіті, активісти зібрали підписи та отримали дозвіл від місцевої влади.
Ми пішли в департамент будівництва та Ж К Г, попросили в них дозволу, ніхто там нічого не заперечував, лише сказали, що потрібно обійти всіх людей, мешканців, зібрати більше половини підписів. Показували фасад будинку, який зараз є, з цими надписами некрасивими, і показували те, що має бути зображено. Власне, картина «Козак Мамай».
Тематика творів, які будуть представлені впродовж цього проєкту, була взята із українських художників.
Картина «Козак Мамай», котра буде зображена на стіні, робота молодої української художниці з Харкова Мар'яни Копилової. Її малюнки та персонажі просякнуті етнікою та незвичайною фантазією. У картинах Мар'яни помітна символіка у дусі Марії Приймаченко. Щоб намалювати графіті площею у п'ятдесят чотири квадратних метри, Юрі знадобилося три дні. Та проводити час у компанії фарб і пензлів для нього не нова справа, адже цим мистецтвом він займається з дитинства.
В детстве я рисовал, потому что мой брат еще издавна занимался граффити, и я смотрел, как он это делает, старался повторить. Вот так вот до сих пор рисую уже больше десяти лет.
Зараз Юра з іронією дивиться на свої перші вуличні малюнки.
Що було твоїм першим графіті і де воно було?
Был напротив моего дома, э, а нет, это было во дворе, и я ночью выбрался, и там можно было рисовать днем, но я ночью выбрался с краской <laughs> и нарисовал. Это был ужасный рисунок, я не помню, что там было написано, но отвратительно. Но это первый опыт.
Стиль кожного райтера індивідуальний та неповторний, як відбитки пальців. Та розпізнати зашифровані знаки у графіті зможе лише посвячений у тонкощі цього мистецтва.
Тут написано слово «рендер», это мой, скажем так, псевдоним <laughs> творческий. Вот, Р Е Н Д И Р.
Р це яка Р?
<laughs> Вот R, большая R.
Це Р.
Да, это R. Вот это Е. Это Н, простая. Вот это Д. Е тоже очень простая. <laughs> И Р. Но это у меня такой стиль. <laughs> Мама называет это стиль дельфинчики.
Кожен райтер має псевдонім, яким і підписує свої роботи.
Як ти придумав свій псевдонім?
Я вот недавно смотрел все свои рисунки, их там очень много, и случайно наткнулся. Начиная там от две тысячи третьего года и так далее, вот заканчивая этими днями. И там э, можно про- прос- прос- просмотреть такие вот похожие элементы даже в тех рисунках десятилетней давности. Они постепенно так вот развивались, как-то улучшались, изменялись, тра-та-та, и, в общем, превратился примерно вот плавно, рис-, ну, уже мой стиль вот в такой. Я сейчас очень редко рисую, я, у меня работа. Э, я рисую где-то раз в год или раз в полгода. Но если рисую, то я стараюсь, чтобы это принесло удовольствие не только мне, чтобы другим было весело посмотреть и приятно.
Будинок з яскравою картиною буде не лише на Південно-Кільцевій. Організатори планують розписати будинки на Білоруській та Хотинській картинами Катерини Білокур і Марії Приймаченко. Так що найближчим часом графіті у Чернівцях побільшає.
Ми навесні е, спробуємо зреалізувати цей, е, цей м, проєкт, так, цей фестиваль, е, у, в якому будуть брати участь п'ять графістів. Ми вибрали е, місцями розпису околиці міста Чернівців. Ось це буде як вулиця ентузіастів, і в подальшому ми сподіваємося, що це може бути як і Руська вулиця, де є е, великі місця, е, великі житлові будинки.
Українці малювали символічні портрети козака Мамая на полотні й дереві, скринях, хатніх дверцятах і навіть на вуликах. Зараз же чернівецький райтер зобразив козака Мамая на стіні дев'ятиповерхівки.